Вітаю! Мене звати Кравченко Олена Вікторівна, і я викладаю предмет іміджелогія. Категорія іміджу поступово та невпинно стає однією із найбільш універсальних та найбільш задіяних як в соціальній, так і в індивідуальній комунікації. Крізь її призму сучасна людина повсякчас сприймає себе та оточуючих, оцінює та вдосконалює власні комунікативні стратегії, взаємодіє з соціумом і в особистісному, і в професійно-діловому аспекті. Іміджелогія є однією із дуже важливих дисциплін, предметом якої є такий актуальний процес, як категорія вивчення іміджу в сучасному світі в усіх сферах його побутування. Тож метою курсу іміджелогія є засвоєння знань з галузі іміджелогії як форми комунікативної е, соціальної компетенції, усвідомлення студентами ключових понять і термінів, пов'язаних з іміджетворенням, та створення іміджевої продукції дуже різних типів. Під час вивчення цього предмету ви дізнаєтеся про іміджування дуже багато, ознайомитеся з витоками та основними етапами творення іміджу в історичному аспекті та на сучасному етапі в Україні та світі. Дізнаєтеся про схеми функціонування іміджу, а також про діяльність іміджмейкера як одного з основних суб'єктів іміджетворення та сучасного соціокомунікативного процесу. Також ви вивчите механізми впливу іміджу як на особистість, так і на суспільство в цілому, а отже дізнаєтеся, як викликати потрібну реакцію потенційної аудиторії. Зрештою, ви отримаєте практичні навички щодо того, як створювати імідж, як позиціонувати себе, як заявити про себе світові. Наостанок зауважу, що творити імідж – це не тільки корисно, це ще й неймовірно цікаво. Тож приходьте на заняття з іміджелогії, вибирайте цю дисципліну і будемо дізнаватися про секрети творення іміджу разом. Запрошую!